Доброго дня, мене звуть Приколота Євген Олександрович, юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Я солдат Кристилян Сергій Володимирович.
Дякую.
Окрема президентська бригада.
Дякую, Сергій Володимирович. Звідки дізналися про нас?
Інтернет.
Дякую. З яким питанням звернулися?
Ну, звертаюся до вас не перший раз. Останній раз звертався з приводу переводу з бойового підрозділу до тилової частини.
Добре. Що саме було зроблено компанією?
Вашою компанією був написаний рапорт і подані всі документи, які стосувалися переводу.
Добре. А результати роботи?
Результати роботи я очікував півтора місяці, але мене перевели навіть не в іншу бригаду, а перевели по бригаді за тим фахом, яким я займався раніше, до війни.
Добре. Задоволені роботою юриста-адвоката?
Так.
Дякую. Будете радити нас іншим?
По-любому.
Дякую вам. Дякую за зустріч.